Давайте обговоримо 10:25.
Кваснєвський Максим.
Як?
На моє глибоке переконання, саме спорт буде і надалі ставати для України визначальним і дуже показовим в її боротьбі за свою суверенність, за свої права. І саме спорт є тим елементом, який дозволяє Україні бути впізнаваною на найвищих і на найпотужніших спортивних площадках світу. І впевнена, що колись про когось із вас ми теж обов'язково почуємо на якихось міжнародних аренах. Я дуже щиро розраховую, що ті вміння, які набуваються кожного року, обов'язково допоможуть вам перемагати на рівні області.